Шановні військовослужбовці, інформуємо вас, що набули чинності зміни до Закону України про військовий обов'язок і військову службу, згідно з якими до 1 березня 2025 року продовжено термін добровільного повернення на військову службу військовослужбовців, які самовільно залишили військову частину або вчинили дезертирство. Тобто військовослужбовець не пізніше 1 березня 2025 року може добровільно звернутися до Військової служби правопорядку у Збройних силах України, Державного бюро розслідувань або Національної поліції України, висловивши бажання та готовність надалі проходити військову службу. Хочемо наголосити, що такі зміни стосуються військовослужбовців, які самовільно залишили військову частину або місце служби до 29 листопада 2024 року. Дія цього закону не поширюється на військовослужбовців, які самовільно залишили військову частину після зазначеної дати. Після прибуття до батальйону резерву протягом 24 годин командир з'ясовує, чи дійсно військовослужбовцю призупинено службу. Повідомляє про прибуття командира військової частини, звідки військовослужбовець самовільно залишив військову частину, в тому числі відповідний кадровий орган або територіальний центр комплектування та соціальної підтримки, яким він був призваний на військову службу. Протягом 72 годин командир на підставі рапорту військовослужбовця видає наказ про зарахування до списків особового складу військової частини. З цього моменту поновлюється виплата грошового і здійснення продовольчого, речового та інших видів забезпечення, а також поновлюється право на пільги та соціальні гарантії, встановлені законодавством України. Також ви маєте можливість скористатися зручним застосунком «Армія Плюс», за допомогою якого у легкий спосіб можна повернутися на службу після самовільного залишення військової частини. У застосунку вам необхідно створити рапорт, який подається до військової служби правопорядку, та протягом 24 годин ви отримаєте підтвердження та прибуваєте до визначеного «Армією Плюс» органу управління військової служби правопорядку для отримання припису та подальшого вибуття до батальйону резерву. Не зволікайте, зверніться до найближчого підрозділу або за телефонами довіри військової служби правопорядку. Повідомте про себе. Не втрачайте свого шансу, прийміть вірне рішення, як військовослужбовці, які вже успішно поновилися на службі та виконують завдання у нових злагоджених військових колективах.